Ера будівництва вже не перший рік слідкує за тим, як розбудовується затишна вуличка Феодосійська в Голосіївському районі столиці. Вона знаходиться на пагорбі і звідси видно місто. Поки інвестори роблять ремонт, зокрема в цьому будинку, ми бачили, як він зводився. Будівельники працюють над двадцятип'ятиповерхівкою просто навпроти. Спершу довідка. Вулиця Феодосійська з'явилася у Києві на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Спочатку під назвою Каревська або Карівська за прізвищем домовласника. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року була вулицею Григорія Сковороди. Сучасну назву отримала із тисяча дев'ятсот сімдесят третього. Про новобудову на Феодосійській спілкуємося з Валентиною Пархоменко, начальником виробничого відділу генпідрядної організації «Укрбудінвест», що входить до складу холдингової компанії «Київміськбуд». «Укрбудінвест» працює на десяти будинках «Київміськбуду», однакових проєктів немає, навіть на Феодосійській.
Це в нас не перший будинок. Ми були генпідрядником на Федосіївській три. Будинок той трошки менший. Планування не зовсім відрізняється, але там менше квартир на поверсі. Ну, в тому будинку, ну, ближче, видно більше, більше правого і лівого берега. В цьому будинку трошки менше, але не менш красивий. Ну, тут красивіше планування.
Так, скрізь свої переваги. Наша співрозмовниця ділиться власними враженнями від будинку, довкола багато зелені.
Будинок знаходиться в дуже красивому місці, дуже багато зелені. Поки виростуть нові дерева, кущі, квіти, люди вже бачать цю красу з своїх вікон. З вікон будинку видно Дніпро. Ну, місце і ніби далеке від центральних вулиць, але в той же час хвилин сім-вісім в іншу, в одну і в іншу сторону будинок знаходиться в такому місці, що і до центра недалеко.
А у квартирах буде багато світла, каже фахівець. Пояснює, в каркасно-монолітних будинках вікон більше, ніж в будинках із збірного залізобетону. А тепер щодо технічних характеристик. сто сорок чотири однокімнатних, сорок вісім двокімнатних і стільки ж трикімнатних квартир. Такий набір помешкань запроєктовано у цій двадцятип'ятиповерхівці.
Каркасно-монолітна схема, тобто несучі колони, пілони і діафрагми жорсткості, зовнішні стіни, кирпічні блоки. Висота поверху три метри. Перший нульовий поверх і перший поверх в цьому будинку вбудовані приміщення. В кожній квартирі буде лічильник тепла. Є внутрібудинковий і поквартирний.
Схоже, в цьому будинку серйозно подбали про утеплення. Мінеральна вата має товщину аж чотирнадцять сантиметрів. Опалення навіть на лоджіях.
Він відрізняється чим, що всі лоджії засклені, і засклені не просто, а тут двокамерний пакет.
Що лоджія, виходить, тепла і радіатор стоїть на самій лоджії.
Є паркінг на двадцять п'ять паркомісць. Важливо, що новий будинок має нові мережі.
До даного будинку підведені зовсім нові всі мережі. Це каналізація, зливостік, тепломережа, водопровід від магістральних, що вже дає деяку гарантію на роки, що не буде проривів. Буде зовсім відновлено асфальтове покриття. Дорога від вулиці Китаївської, від стратегічного шосе і по Федосіївському провулку в місцях прокладання мереж.
Зрештою, ера будівництва ще не раз завітає на цей будмайданчик, аби інформувати вас про хід будівництва. Ну а наступного разу зустрінемося у Подільському районі Києва.